Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Щоденник Українця. І сьогодні я хочу з вами поговорити на таку цікаву тему, як цінність. Цінність вас, особистостей, цінність вашого життя, цінність часу, який ви проводите, як його оцінити і наскільки він важливий. Я слухав одну притчу про старця, там, глупця, золоте кольце. Ну, не буду її всю перерозказувати, там суть була такова. Зразу підемо до, до розв'язочки. Скорочено, там старець послав того хлопчика на ринок продати кольце, там ніхто більше золотої монети не давав за таке кольце. Послав до експерта, експерт каже, давай п'ятдесят вісім монет я дам, але якщо ти почекаєш, я дам тобі більше, але продай мені те кільце. І старець йому типа сказав, що смотря де воно, скільки там буде коштувати. Ну, коротше, суть в тому, що не кожен може оцінити поістині значимість е, того кольця. І типу так само, як і людину, не кожен може оцінити, не кожна людина може оцінити і зрозуміти, наскільки ця людина прекрасна. Да, є такий момент. Є такий момент. Але вам должно бути повністю насрать, хто і що про вас думає. Це дуже важливо. Це надважливо, тому що ви є це золоте кольце, яке тільки ви можете оцінити. І як ви рішите, що ви безцінні, що ви просто алмаз, брилянт в цьому світі, що весь світ крутиться вокруг вас і повинен крутитися навколо вас, так і буде. І аналогічно, ви можете думати, що важлива думка того, важлива думка цього, а що про мене скажуть, а що про мене подумають. І будь, і мать, і мать ціну, ціну, як, знаєте, як якась річ, як оте кольце, про яке я тільки що вам розповідав, як проститутка, мать ціну. Ви самі вирішувати повинні, чи подобається вам та людина, чи не подобається, але знать завжди, що найцінніше, найцінніше і найкрасивіше, найкраще, найсильніше – це ви. Це іменно ви. Себе любити більше всього на світі. Якщо це вам вигідно, щось, якийсь момент вигідний вам, до сраки, що хто що скаже, він вам вигідний. Ви його хочете, ви його беріть. Це дуже важливо в вашому житті брати те, що ви хочете, і не думати, що скажуть люди. Жити так, як вам подобається. І не думати, що скажуть. Та нахрен вам ще думати про тих людей, ви мені скажіть. От зачем думати? Я про вас не думаю, навіщо ви будете думати, що я скажу про вас? Ну правильно?
Да, не треба партачити, не потрібно робити помилок таких, щоб потім з вами не спілкувалися люди. Тому що якщо відвернуться від вас люди, то набагато тяжче буде досягати успіху. То тільки в соціумі, тільки в взаї-, взаємоповагу, тільки тоді, коли відчуватимуть люди від вас позитивну, охрененну енергетику, тільки тоді у вас буде успіх. Тоді з вами захочуть люди співпрацювати. Тільки тоді захочуть вам люди давати гроші, давати славу, давати знання, давати щастя. Тільки тоді, коли від вас буде йти світло. Ну, а звісно, якщо ж, якщо, якщо всіх кидати через хе, то світла від вас буде йти небагато. Це не противоріччя. Ні-ні-ні. Якщо ви бажаєте кидати всіх через хе, то це робіть з задоволенням. Це ваш вибір. Кожну дію, які, яку ви робите, вона є правильною. І неважливо, якщо ви вважаєте, що вона правильна ця дія, значить це правильна дія. І неважливо, яка це дія. Неважливо. Ви вирішуєте, правильно це чи ні. Все. Добре, друзі. Я думаю, ви тепер зрозуміли, кожен з вас зрозумів, що ви є і що ви хочете, щоб ви себе представляли. Я попрошу вас написати в коментарях, з чим ви себе асоціюєте, підписатись на канал, і за невеличку плату я вас можу прийняти до себе в телеграм-канал. Дякую, друзі. До зустрічі!